Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. В такому форматі сьогодні розклад. Це розклад для спонсорів каналу. Можливо, пізніше я колись відкрию на загал, а можливо і ні, не знаю. Побачу. Чому от воно таке закрите? Знаєте, що хотіла реально подивитися? Ну, ви вже бачите заставку і назву. На зараз, поки я роблю розклад, я її ще не придумала. Придумується назва в процесі розкладу, тому що щоразу ти отримуєш якісь інсайти. Портн!кова як особистість, здається, я колись вже дивилася. І хочу передивитися знову. Я дивилася його двічі. Колись в мене був, здається, окремий розклад. Давно-давно-давно. Потім я дивилася його в розкладі з іншими питаннями. Це був бліц, або, можливо, це був навіть прямий ефір. І я просто запитала, чи Портніков пропагандист, чи він працює ще, зокрема, на Росію, чи має якісь зв'язки, чи насправді він щирий, ну, щось таке. І там була дуже спірна ситуація. Я вважаю, що час від часу портрети можна передивлятися визначних особистостей для того, щоб, ну, я знаю, бути більш уважними. Пропаганда і будь-яка інформація, яка нам вливається у вуха, вона ж якось впливає на нас, на якийсь наш вибір. Одним словом, давайте подивимось. Почну з Ленорман. Ленорман завжди показує характер, образ. Я от роблю такий квадрат. І тим більше ви будете бачити цей розклад. Це не те, що я вам в камеру там по карті одній показую. Ви будете це бачити і робити свої висновки. І я буду робити свої висновки. Центральна карта, яка випадає. Ну, суть людини. Ну, дивіться, як точно. Дивіться, як точно. Це неймовірно. От коли перша карта показує точно, співпадає з тим, як ми бачимо людину, то, значить, розклад буде правдивий і карти включились на людину. Що ми бачимо перед собою? Книжки, книжки, книжки. Людина-енциклопедія. Людина-ерудит. Мені здається, що Портнікова розбуди серед ночі, постав запитання, і він, не прокинувшись, відповість.
Це певний талант, це певний склад розуму, це вміння запам'ятовувати дати, робити власні висновки, основуючись на знаннях якихось своїх, так? Ну, саме своїх. У мене, між іншим, такої властивості немає, і я якось дуже бідкалася з цього приводу, розмовляла з одним істориком, а він мені сказав, що мені не треба, що в мене інший склад розуму. Ну, я в той момент ще активно була актрисою театру кіно. Він каже, що в мене інша пам'ять. Ну, пам'ять, як видобувати емоції, як заплакати, інакше нейронні зв'язки. Бо скільки я не намагалась запам'ятати якісь дати, от, вивчаючи історію. От я можу щось прочитати, я можу книжку перечитувати кілька разів. Тому що все одно, ну, стирається. А таке враження, що Портн!кова це не власно, що це якийсь цей комп'ютер ходячий. Що біля нього ще є? Як цікаво. Людина, яка завжди буде вчитися, людина, в принципі, щира, в чому, ну, дивіться, людина, яка вірить в те, що вона говорить. Карта дитини – це, ну, чистота. Ну, принаймні, він сам перед собою абсолютно щирий. І карта Якор теж говорить, що він заякорений, він стоїть на якихось своїх, як та, Господи, от забуваєш, да? От раптом убіжденнях стоїть на своїх. Ніколи не знаєш, коли яке слово забудеш. Раптом. Причому я говорю, цікаво, якщо раніше я багато щось там могла слухати, як і всі, ми там російського якогось контенту, фільми дивились, то зараз український контент, а не можу згадати. Тобто якорь – це стабільність світогляду, його не мотиляє туди-туди. От як пішов, так і йде, не звертаючи, не лавіруючи. Оце основне. Тепер дивимося таке коріння його. Його минуле і коріння, з чого виростає. Карта серп. Ух ти. А оце дуже цікаво. А це, значить, карта серп, коса, вона взагалі називається коса, а намальована чомусь тут серп. Ну, смішно. І карта батоги.
Говорить про пристрасність натури, ну ми це знаємо. Хльосткость слів. Та? Сказав, як відрізав. І знову велика глибина. Але це ще певні життєві шрами. Це коли людину вбили, коли людина має певні, як людину відрізали від певних його, я б не сказала коріння, його ж не відрізали коріння. Серп – це часто і операція, що людина може мати якусь хворобу і часто на якихось уколах. Ну, це якби ми дивилися суто здоров'я. Так? Глибокий самоочищуючий, тобто глибока людина, не поверхова. І людина, яка глибоко докопується. А це те, що є. А що є, то є. Але це ще й основа, характер, сказав, як відрізав. Про що мріє, що в майбутньому, що йому йде. А от трішечки йде така. Оце ми бачимо. Оце якщо говорить пропагандист. Колись я дивилася на Портнікова, в мене в центрі випала жінка. Це говорить про орієнтацію, ну мені це байдуже, це не має значення. Кажуть, жіноча основа. Але лисичка-сестричка, певна хитрість у нього є. Що таке пташки? Пташки – це новини, це постійні виступи, хлопоти. Це коли я багато кругом розносять його слова, він це знає. Але зверніть увагу, є лисиця. Якийсь обман є. Тобто, якщо ми дивимося в його основі, наївний як дитя в чомусь, як не дивно, вірний своїм якимось принципам, убіжденням, принципам. Людина енциклопедичних знань і людина, яка безкінечно продовжується вчити. Але про що думає? Є в нього якась хитрість. Він думає, як вижити, як... Бачите, це ж кормушка. Бачите? Тобто він при якійсь кормушці. Як завжди, залишатись при кормушці. При тому всьому. Тому, в принципі, коли говорить пропагандист, та, може бути. Не побачила я тут, наприклад, карти лілії або якісь квіточки м'які. Ні, досить жорсткий характер.
Не знаю, чи є в нього дитина, можна було б так. Таке буває, повірте мені, неважливо ж там людина, якої орієнтації буває. Бо це часто ще говорить в полі дитина або прив'язаність до матері, можливо. Якась така пуповина невідірвана. От що цікаво, а взагалі це, певний якийсь комплекс дитячий лишився, чесно кажучи, у нього. Тому що якщо випадає дитина, а тут мама, тому що це от як карта материнства, все-таки з оголеною груддю, це жінка, мама. І тут вони йдуть в одній паралелі, і тут, кажуть, глибинний зв'язок. Може, є підсвідомо досі велика глибина з матір'ю, можливо, якийсь конфлікт. Але то, що хитренький, і то, що при кормушці якійсь конкретній, це правда. І зараз коротко подивимося по Кельтському хресту. Хотіла на одній колоді, вирішила на цій. Майбутнє, його плани, як служить, кому служить, наскільки чесну інформацію дає. Тобто, дивіться, якщо ми бачимо, що людина енциклопедичних знань, але в голові, в планах лисиця і кормушка, значить, ну, не все так просто. Не знаю, чи дає йому хтось вказівку і направляє про висвітлити цю тему так чи так. Дуже спірно, тому що і карти такі, ви знаєте, з одного боку чиста як дитина, має свої якісь переконання, убіждення, переконання, бачите, згадала. Але використовує все одно з якимось свій розум використовує з умислом. Не зовсім, не до кінця прозорий. Так, ну що в нас випадає? 10 пентаклів. Це карта країни, роду. Україну він любить, скажу так. Ну і 10 пентаклів – це ще вище пік масті, і гроші він любить теж, скажімо так. Ще це може говорити, що він в центрі уваги і купу прихильників його є. Ну, це я не відкрию нікому Америки, але від мала до велика його дивляться. Що до нього з простору йде? Сонце, слава. Поки все стабільно, знову-таки на нього дивляться як на лідера думки, як на сонечко. Він сонечко. Сонце – це ще его. Я зірка, я як найяскравіший, і він це знає.
Про що думає? Та, дурачиться. Якийсь новий початок. Це обнулення, карта дурня. Він ще все-таки мрійник. Ото, що нам показували, що він дитина, він готовий на авантюру, попробувати щось нове. Його навіть заземляти треба, тягнути. Він може щось таке утнути. Основа. Карта Луни. Місяць. Інколи погано зі сном, тривожний. Але місяць це ще про підсвідомість, про інтуїцію. Він дуже інтуїтивна людина. Тобто він має інтуїцію не тільки на знаннях, а і на аналітиці. Основані його прогнози. Глибинно, підсвідомо. Він як в потоці. Нещодавне минуло. Туз кубків. Якийсь новий шанс. Вдохновився він чимось. Що в майбутньому? Туз пентаклів, неймовірно. Ну, туз пентаклів – це гарні гроші, це премія, це підвищення, це нагорода, виділення. І, напевно, нещодавно він про це поговорив, тому в нього настрій піднявся. Тоді в такому сенсі дурень, блазень виглядає як реально якийсь новий проект, щось таке цікавеньке, чого він не пробував. Але тривожність, між іншим, є. Ну, то, що там кажуть, і замах на нього може бути, це все також може бути, але якщо ми беремо цю горизонталь його, вона така досить міцна. І пропозицію якусь отримав, шанс отримав гарно заробити гроші, прямо на такому підйомі. Як він сам впливає на своє життя і ситуацію. У нього зараз депресія, замкнене коло, четвірка кубків. Інколи це ще карта людини, яка, коли їй дуже-дуже сумно, любить випити. Ну, або якесь замкнене коло. От він, можливо, навіть отримав якусь пропозицію, він не знає, як зробити правильний вибір. Навіть це його не радує. Чи може він так переживати за Україну? Ну, звісно, може. А я б ще так скажу, йому би хотілося, що знаєте, що от я витягаю, чому? Лицар жезлів – це ще карта подорожей, експансії, коли ми пізнаємо світ. Ну, експансія в хорошому сенсі, не військова, пізнавальна. А він не може. Я запитала, чому? Він би хотів кудись виїхати, не може, що сидить на місці.
10 мечів. Погана карта, несподіваний кінець. Це те, що готується з простору. Поговорювали про якийсь замах. Зараз подивимося, як далі буде розкладатися. Страхи, надії, сподівання. От знову випадає королева кубків, от там як та, якась ніжна. Це може бути буквально якась подруга, колега, якась отдушина, але це все-таки хтось жіночого роду. Інколи так випадає дочка, але ж ми про це нічого не знаємо, немає в нього. Я думаю, що якби в нього була сім'я, ми б це знали. <clears throat> Не думаю, що тут є якась така таїна. Королева кубків часто подруга. З іншого боку, я ж кажу, якщо людина не традиційної орієнтації, на жінку може випадати король, а на чоловіка жінку. Страхи, надії, сподівання говорять, що при зовнішній гостроті, отак він говорить, як ото сказав, як відрізав, <clears throat> от в поєднанні, якщо це його основа, а це страхи, надії, сподівання, це все-таки вразливість, тонкість душі. Він на публіку це не покаже, але наодинці він може, от по четвірці кубків, такий бути вразливий, дивитися якесь кіно, може навіть всплакнути, як не дивно. Результат. Вибір, карта вибору. Тут це ще як скандал виглядає тут у вигляді любовного трикутника. Він зробить правильний вибір, він вийде сухим з води. Хо, красота яка. Все добре в нього найближчий час. Якщо навіть 10 мечів, ну, цей хейт теж можна розглядати як, ну, ви розумієте, замах, коли ми дивимося замах. У нас люди от звикли часто мислити тільки категоріями фізичними. Де ти сидиш, де ти живеш? Не живеш в Україні – не патріот. В Україні патріот. А ми знаємо з вами багато, яких у нас є друзів і не патріотів в Україні, яких багато патріотів за межами України. На себе не натякаю, я говорю якраз абсолютно не про себе, про дуже велику кількість людей, які роблять багато для України, українців, і які виїхали навіть дуже-дуже давно, а зараз велику роль зіграли в інформуванні країн, там інформацію про Україну, ну, все-таки інше. Одним словом, цей замах може виглядати не обов'язково як на тіло. Карти можуть це зчитувати як замах на його репутацію. Оцей хейт, Оці всі речі. По-перше, кажуть, що це може вже обнулиться, це вже забули. Ясно, це продумана історія чиясь. Розсварити. Бачите, тут, як ми бачимо, змій, спокуса. От. Але, як кажуть поляки, ніц не шкоджі. От вам дуже прошу, у нього три тузи випали. Туз пентаклів, туз кубків, туз жезлів. Це новий проект. Де він переможець? Король жезлів – це часто і є журналіст. Журналістом може бути і король мечів, але король жезлів – це втягнутість в широкі соціальні процеси. Карта переможця, гарні новини. Тобто зовсім скоро то все забудеться, він знову буде на піку, і все в нього буде окей. Угу. Це часто президент України. Нагороду якусь отримає, і він отримає скоро якусь таку допомогу, подяку за пророблену роботу. Навіть, може, премію ще якусь отримає. Премія, нагорода, щось таке. Бо тут як свято випадає, знаєте, як весілля, свято, і що він отримає якесь як підвищення. У Портн!кова все окей, скоро все нормалізується, оце все забудеться по помірності. 9 пентаклів свої гроші він отримує. Собственно, нема що далі дивитися. У нього все такий портрет. Україну він любить. Ну, тобто, я тут якраз от в цих картах я не побачила якогось такого коварства чи ще щось. Але Ленорман, це така, от це, що я зараз дивилася на оцій колоді, це більш така система загальна, де ми можемо так і в дитинство зазирнути, і взагалі таку суть побачити. Таро більш короткий час і просто таки показують більш події, а там суть. Напишіть, любі мої підписники-спонсори, чи було вам цікаво, а що ви думаєте про це? Мені навіть цікаво зрозуміти, хто в мене в спонсорах. Далі я маю зробити вам повідомлення, що так як я спонсорство підключала майже 3 роки тому, здається, я зараз буду скасовувати першу категорію повітряний поцілунок 35 гривень. Прошу мене зрозуміти. Тобто у вас скасується ця підписка. Якщо у вас буде бажання підключитися до спонсорства мого, ну тобто ви просто розумієте, я, як і кожна людина, розумію, що, ну, знаєте, як чашка кави 35 гривень і чашка кави вже йде там 70-100 гривень. Для чого це я роблю?
Тут не йде про... Зараз я хочу, щоб ви мене чітко почули і зрозуміли. Знаєте, от якісь такі відчуття, коли ти йдеш до когось на роботу, і ти розумієш, що ця річ має коштувати дорожче. А якщо дешево, то питання, чому дешево? Все-таки підняття, невеличке підняття ціни, або певна ціна – це не завжди, але здебільшого знак якості. І часто мені люди присилають донати, і вони, ну, такі в рази, в рази більші. Я подумала, що ну, там спонсорство 100 гривень раз на місяць, там чашка кави, це є нормально. Тому зараз той, хто на спонсорстві 35 гривень, повітряний поцілунок, я так розумію, що ваше спонсорство скасується. Але я це зроблю вже після того, як ви подивитеся це відео. Тобто це відео ще доступно для спонсорів всіх рівнів. От просто всіх рівнів. Я дуже сподіваюся, що ви мене правильно зрозумієте і правильно почуєте. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.